Є господиня Даниленко із квартирою розміром 34,5 квадратних метрів. Ця пані Даниленко Галина, вона померла 20 років тому. Отже, у неї Ільїних купив цю квартиру 34,5 квадратних метра. А тепер дивимося. 12-та квартира Ільїних, який побудував незаконно два поверхи у нас, шостий і сьомий поверх. Після звернення уже з'явилася вже і його квартира, тобто 12-та квартира, яка має 46 квадратних метрів. Отже, Ільїних вважається господарем квартири 46-метрової, і квитанції приходять на Даниленко, яка померла 20 років тому, тобто покійниця. Він побудував свою квартиру незаконно, оскільки ніхто із нас, у всякому разі я говорю про себе, ніякого дозволу на це не давав.
Ось бачимо, що зробилося після будівництва.
І водовідвідний стояк, і вентиляційний повністю були забиті.
У нас горище забрали. Без нашого дозволу ні до кого він не звертався з проханням підписати той чи інший документ. Ми зверталися із відповідними заявами у ЖЕК, в районну адміністрацію, але нічого не допомогло. Після надбудови фундамент будинку, звичайно, не розрахований на 7 поверхів, а тільки на 5. Після надбудови потріскали стіни. У мене є відносно цього акт обстеження із нашого ЛКП «Айсберг». Здеформувалися вікна і двері. І це я знаю, що це не тільки у мене, але й в інших сусідів.